Виплати переселенцям. Як не залишитися без допомоги? першого березня в Україні змінився підхід до надання державних виплат внутрішньо переміщеним особам. Так, частина українських переселенців втратила право на виплати від держави. В уряді це пояснили необхідністю оптимізувати бюджетні витрати та стимулювати людей шукати роботу. Частина переселенців продовжить отримувати виплати автоматично ще на шість місяців. Мова йде про найуразливіші категорії, а саме пенсіонерів, у яких станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року розмір пенсії не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Осіб з інвалідністю першої або другої групи, дітей з інвалідністю до вісімнадцяти років, тяжко хворих дітей. Дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа віком до двадцяти трьох років, а також батьків-вихователів та прийомних батьків. Цим категоріям В П О не потрібно звертатися до органів соцзахисту, виплати будуть продовжені автоматично. Разом з тим, за словами віце-прем'єрки Ірини Верещук, більшості переселенців все ж доведеться звернутися з заявою про продовження виплат.
Є перелік людей, яким не потрібно приходити, і їм буде продовжено автоматично виплати. Однак більшості людей доведеться прийти і написати повторно заяву. Це робиться задля оновлення обліку таких людей, бо люди переміщалися, вони змінювали своє місце перебування. І дехто повертався або дехто їхав за кордон, тобто це життя і це нормально. Зараз ми повинні навести порядок з реєстрами і з виплатами, очевидно. Тому люди прийдуть, також подадуть інформацію щодо свого житла, де вони орендують, претендують на соціальне житло, претендують на житло за чотириста дев'яносто п'ятою постановою, у нас теж є така можливість, хочуть стати на облік житловий, так, а також щодо працевлаштування. Це теж важливо розуміти, бо два роки пройшло, так, міграція людей відбулася. Люди або знайшли роботу, або ні, або прагнуть її знайти. І ми теж маємо мати цей облік.
Нещодавно уряд продовжив термін прийому заяв ще на місяць, до тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Це означає, що переселенці, які подадуть заяви на продовження виплат у квітні, матимуть змогу отримати допомогу і за березень.
Правозахисниця Української гельсінської спілки з прав людини Наталія Єсіна звертає увагу, що продовжити виплати за заявою можуть виключно переселенці другої хвилі із доходом не більше дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні на одну особу.
З основного, що варто зауважити, це ті, кому в подальшому будуть призначені виплати, є два дуже важливих критерії. Перший критерій – вони мають переміститися не раніше першого січня двадцять другого року. Чому перше січня, не питайте мене, я не знаю. До повномасштабного вторгнення там ще якби то півтора місяця, тим не менш в постанові така дата стоїть. Другий критерій – це відповідний фінансовий стан родини. Тобто на одну особу в родині, зі скільких вона б осіб не складалася, не має виходити дев'ять тисяч чотириста сорок чотири та ну, більше цієї суми. А таким чином, якщо ми говоримо про подовження за заявою, воно стосується виключно переселенців другої хвилі. Переселенці першої хвилі до повномасштабного вторгнення звернутися щодо переподання е, заяви на виплати не можуть. Їх це не торкається. З них тільки автоматичне подовження, у тим, що я тільки що перелічувала, які там пенсіонери і люди з інвалідністю.
Детальніше зупинимося на тому, хто саме може претендувати на продовження виплат за особисто поданою заявою. Перш за все, це малолітня дитина, яка прибула у нову громаду без супроводу законного представника, вагітна жінка після тридцятого тижня, людина, яка втратила працездатність, але не має права на пенсійну виплату. На допомогу також можуть розраховувати такі особи. Якщо у складі сім'ї є непрацююча особа, яка доглядає дитину віком до вісімнадцяти років. Для сімей, у яких виховуються троє більше дітей віком до вісімнадцяти років. Якщо людина працездатного віку не працює, але зареєструвалася в центрі зайнятості як безробітна, і при цьому в сім'ї є діти, які відвідують садки або навчаються в закладах освіти. Якщо у складі сім'ї є той, хто доглядає особу з інвалідністю першої групи або дитину з інвалідністю до вісімнадцяти років. Якщо у складі сім'ї є працездатні особи, які протягом попередніх шести місяців отримання допомоги працевлаштувалися, зареєструвалися як ФОП і розпочали відповідну діяльність, та у складі сім'ї є діти до вісімнадцяти років.
У всіх вище зазначених випадках допомога буде призначатися на всю сім'ю. Але не працюючі працездатні особи зі складу сім'ї, крім одного одержувача допомоги, зобов'язані зареєструватися протягом двох місяців у центрі зайнятості. Якщо це не буде зроблено, то допомога буде припинена всій родині. Як пояснила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович, ці зміни мають стимулювати працездатне населення до економічної самостійності.
Всі родини з дітьми до чотирнадцяти років, які проживають в зоні можливих бойових дій, а це Дніпровська, Херсонська, Запорізька, Харківська області, і ми розуміємо, що там немає навчання, очного навчання, їм потрібно здійснювати догляд за дитиною. Відповідно, апріорі один дорослий працездатний член родини вважається зайнятим доглядом. І тільки щодо другого, тобто якщо є мама і тато, ми виставляємо обов'язок до когось одного з них, якщо вони не працюють, зареєструватись в службі зайнятості для того, щоб шукати собі роботу, і їм виплати всім на родину будуть продовжені. Причому даємо два місяці на таку реєстрацію, або піти на курси підвищення кваліфікації, або відкрити ФОП, там суб'єкт підприємницької діяльності, чи зареєструватися як самозайнята особа, тобто розпочати якусь свою зайнятість. Далі ми цінуємо тих людей, що розпочали зайнятість. Відповідно, для усіх, хто має дітей та минулого року зареєструвався як безробітні і шукають роботу, продовжені будуть виплати. А також для тих, хто працює, влаштувався, але з огляду на складність сьогодні пошуку роботи має низький дохід і на кожного члена родини припадає менше як дев'ять тисяч чотириста, також отримають допомогу.
Крім того, нещодавно уряд розширив перелік осіб, які також можуть претендувати на продовження виплат за особистою заявою, а саме люди з інвалідністю третьої групи, особи віком до п'ятдесяти п'яти років, які зареєструвалися у центрі зайнятості, особи до двадцяти трьох років, які навчаються у закладах професійної, фахової, передвищої та вищої освіти, особи, у яких житлове приміщення знищене або пошкоджене до ступеня непридатного для проживання, сім'я, яка складається тільки з непрацездатних осіб, діти, які влаштовані у сім'ї патронатного вихователя, патронатні вихователі, діти, тимчасово влаштовані у сім'ю родичів, знайомих, прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу. Тяжкохворі, особа, яка доглядає за дитиною до трьох років або дитиною, яка потребує догляду до шести років.
Ще раз звертаємо увагу, що подати заяву про продовження виплат у ЦНАП чи орган соціального захисту населення можна до кінця квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Правозахисниця Наталія Єсіна підкреслює, що йдеться про продовження виплат лише на шість місяців.
Станом на зараз ми маємо постанову, за які отримають найвразливіші категорії ще шість місяців і все. В липні двадцять третього року постанова сімсот дев'ять встановила обмеження терміну виплати допомоги дванадцятью місяцями взагалі. Тобто навіть оці найвразливіші за шість місяців вони все, більше нічого не отримують. Або ж, або ж законотворець щось придумає. Вони вважають, що за два роки всі адаптувалися, всі інтегрувалися, всі знайшли роботу, і все у людей добре. Йдеться до того, що нові люди, які от сьогодні, там завтра, протягом цього півроку будуть ставати на облік, переїжджаючи на нові місця, будуть отримувати, а ті, хто вже отримував дванадцять місяців, вони, можливо, нічого отримувати не будуть, відповідно до того законодавства, яке наразі є. Може, щось зміниться, бо ви ж бачите, да? Тільки у нас йдеться про те, що з січня нічого люди не будуть отримувати, починається суспільна волна обурення, починаються статті, продовжують ще на два місяці, вносять якісь зміни, приймають нову постанову. Ну, можливо, щось ще придумають, можливо, якісь додаткові критерії, можливо, для когось окремо щось подовжать. Але станом на зараз ми можемо говорити про те, що за півроку отримувати будуть тільки ті, хто переїхав от от протягом цього місяця, місяця, року, там, відповідно, двадцять четвертого, нові, зовсім нові переселенці.
Якщо переселенці належать до пільгової категорії і це підтверджується документально, але сталася технічна помилка і їм не продовжили виплати, юристи рекомендують письмово звертатися до органу соціального захисту населення, де вони стоять на обліку як В П О, із заявою про продовження виплат. Удачі вам!